Всіх вітаю! З вами Марія і філіжанка сьогодні про те, чим вас порадує березень. Давайте роздивлятись. Місяць тільки розпочався, тож ще встигаємо побачити щось. Так, ну тут дорога, дорога. Так, чоловік показаний, жінка поряд з ним, літні люди, ну, скажімо так, 50 плюс, 60 плюс чоловік, а жінка молодша, значно молодша, рочків 50, ну так от десь. І дивіться, ну, це як в гості до вас. Така зустріч. Виконання таке, що десь середина місяця чоловік якийсь вам буде вже казати от найближчими днями про це виконання, він щось планує, ну, якісь числа вам будуть називатись, ви будете обирати, разом будете обирати якесь число певне. Ідея від чоловіка, і розглядаючи цю ідею, будете радіти. Ну, щось таке цікаве і приємне. Літери В, К, У. Щось завершиться. Дивіться, як закриється тема. Якась тема просто закриється допомогою наприкінці місяця. Ну, от такі літери, це ініціали, або це ваші, або ініціали тієї людини, з якою це буде важливо, ця подія. Так, хай блюдечко постоїть, хочу більш ретельно філіжанку роздивитись. Тож, дивіться, знову ж таки, тут теж показують дорогу, про неї дуже багато думає чоловік. Він планує якусь дорогу. Або до вас, або вас буде вмовляти приїхати до нього, запрошувати. Тут в кого як. Так, ось тут літера І, літера Б, якась допомога, чи ви комусь, чи вам хтось. Таке, що щось навіть трошки неочікуване. Так. Допомога від чоловіка вам буде приємно і вам буде Дивіться як, якщо ви просите якогось чоловіка і давно вже просите, то допоможе вам інший чоловік. І вам, ну, знаєте як, не те, щоб там вам дуже приємно буде, а так, трошки посміятись над тим чоловіком, який буде злість свою виказувати, що це не можна було зачекати, я б сам все зробив. Ну, я так розумію, що ви і так довго чекали. Так, повернення до спілкування, до стосунків. Тут жінка та чоловік. Жінка тут навіть очікувати вже припинила, вже почала спілкуватись з іншою людиною, і саме от на цій енергії, коли припинила думати про якогось чоловіка, він припинив отримувати від вас енергію. І от саме на оцей енергетичний голод він починає до вас знов ж таки якось проявлятись. Так, далі. Ну, тут хтось буде радіти даруночкам, вас будуть вітати. Ну, я так розумію, що це більш до 8 березня має стосунок. І ось тут цікаво. Ну, там, я просто не буду казати, там багато чоловіків показано. Ну, це ж 8 березня, як інакше. Далі, ось тут мені цікаво, дивіться, хтось зізнаватись в коханні буде. Тут просто людина таке величезне серце вам дарувати буде. Тут дійсно щось таке гарне. Насправді для когось з вас, не для всіх, тут йде таке уточнення. Для когось в коханні буде зізнаватись чоловік, з яким у вас трикутничок. Тобто він не свободний, і його аж за ноги хапає жінка і тягне до себе. Але ж він вже, ну, він якось так в цій ситуації, він налаштований на зміни. Далі. Поєднання дві людини, такі, знаєте, як одне серце складається з двох людей. Ну, обійми, поцілунки тут як пара створюється. Хоча для когось це вже пара з якимсь минулим. Ну, тобто люди поєднуються просто от Ну, була пауза, може, у стосунках, або взагалі розірвання стосунків, і тут ситуація буде змінена. І це якось так доленосно, справедливо для цієї пари, оце поєднання. Угу. Тут є літери Е, Р, літера С, О. Ну і все. Більш літер не бачу. Так, для когось в пару поєднуються люди, яких поєднує хтось з померлих або родичів, або навіть коханий. Тут, вибачте, я перервусь трошки, я свічечку поставлю, чиясь душа прийшла. Зараз хвилинку. Трошки не підготувалась, вибачте. Так. Хто розуміє, про що це мова, згадайте, будь ласка, людину, а взагалі-то всі своїх померлих згадайте і, ну так, щось смачненьке на підвіконні на ніч залиште, будь ласка. А вранці просто викидайте. Так, тепер ось тут цікаво мені. Дивіться, чим порадує березень. Це вже наприкінці місяця буде вирішено якесь величезне питання і велику цінність покаже для чоловіка. Жінка буде дуже-дуже цінною. І тут знову ж таки, як повернення або в якусь ситуацію, або взагалі повернення до спілкування, до стосунків. І знаєте, коли проведений разом час чоловікові як вказує на те, наскільки ж вона для нього цінна. Є тут цифра 75, чийсь рік народження, є тут цифра 3, або це день народження, або це місяць народження людини. Так, цифра 2, так само, або місяць, або день народження людини. Угу.
Ну, тут взагалі-то зміни. Зміни будуть обговорюватись, зміни, яким чином вони будуть змінювати свої стосунки надалі. Тобто люди розуміють, що так було, так як було, ну, це добре, але треба змінювати щось. І от буде обговорення, як саме, що саме змінювати. З величезним рюкзаком хтось прийде наприкінці місяця. Людина здалеку і взагалі-то з таким багажом своїм. Так, далі. Що стосовно перспектив місяця, три людини бачу як нові для вас, для якихось там ваших спілкувань, ваших якихось справ важливих. Більш за все, три людини, які до вашого особистого життя будуть мати стосунок, ну, якісь там цікавості ваші. Дві людини, більш за все, показані як ваші справи, робота соціум, але там одна іншу замінює. Один чоловік як відходить від вас, а інший навпаки, як, ну, може як заміна, знаєте, одного на іншого, може взагалі от на протязі місяця якусь людину ви втрачаєте, ну, десь якісь справи просто завершуються у вас, але ж ви можете розпочати нові справи, і там вже інша людина, інше спілкування буде у вас. Наприкінці місяця зміни у спілкуванні чоловік-жінка і якісь зміни такі, ну, воно важливі в справах, в якійсь спільній роботі, може, або в якихось там, наприклад, обговорення замовлень якихось. Ось так, там два важливих уточнення будуть саме для чоловіка, і от після цих уточнень різка зміна у спілкуванні. Так, робота з соціум. Давайте ось тут подивимось. Тут зміни намальовані. Робота соціум. Бачу, що багато людей обговорюють ці зміни і замислюються. Воно як початок місяця, ці зміни ще, ну, я б сказала, під питанням, вони незрозумілі. Просто багато балачок про ці зміни. Але як надалі там буде потроху все прояснюватись, важливою людиною буде чоловік якийсь, він щось зробить. І Стабілізується ситуація, але оці всі зміни – це така карма. Це треба проходити, відпрацьовувати. Просто так нічого не буває. А тут кардинальні якісь зміни. Тобто там можна скільки завгодно казати, що можна було б так зробити, і може цього б не було, або навпаки, або там треба, не треба. Це така карма, це так повинно бути і так повинно все проживати. Ці всі зміни будуть тягтись ще на квітень і на травень. Травень вже там якась кульмінація по цьому буде, по цих змінах. Робота соціум. Не знаю, що там у вас, конкретики мені тут не показано. Так, ну, але все ж таки це якийсь переламний момент. Так, домовляння якісь, які будуть передомовлятись, там, чи допомагаю, чи не допомагаю, треба, не треба. Ну, от якесь таке воно, як під питанням, але, знаєте, плутанини багато. І багато розмов мені показаний, все ж таки на чоловіка більш схоже. Він не розуміється, про що він каже. Він багато базікає, він спочатку говорить одне, потім він змінює свої ж думки, слова. Але що головне тут показано, цьому чоловікові багато треба допомоги, бо він геть не розуміється на тому, що він каже. Розумієте? Якась важлива людина в вашому там просторі, з ким ви спілкуєтесь, і на яку людина, на яку посилаються інші люди. Тут цілий натовп людей, які от просто от, ну, якось в очікуванні від цієї людини. Людина пихата, людина, яка взагалі-то як краде завжди. От просто він з людьми просто так не спілкується, він завжди щось тягне від них. Тобто всі люди для нього, вони чимсь повинні бути корисні, інакше це взагалі, ну, що це таке, нащо тут ходить тут біля мене, якщо ніякого зиску від цієї людини. Тобто дуже неприємний якийсь чоловік, якому взагалі не можна вірити і не дуже до нього треба дослухатись, бо, ну, там таке дурне говорить.
Далі робота тут якась поспіхом треба буде щось робити всередині місяця. Навіть треба буде вам допомога, тож не мовчіть, а ви знаєте, кого покликати собі на допомогу, і кличте. Бо самотужки так показано, що самотужки ви не зробите. От якщо самотужки, застрягнете, так показано. Так, літери К, З, Н, С. Тут якесь таке значне обнулення буде. Швидко виходити з якоїсь справи, з якоїсь, ну, знаєте, така якась справа, яка дуже багато енергії потребує від вас, від цих людей, яких я назвала. Ну, ініціали, може, там одненький ініціал ваш, може, інший там, може, когось ви впізнаєте. Літера Г сюди ще. І літера О називали, не пам'ятаю. Тут навіть так, знаєте, з таким рвінням починаєте щось, а потім сил все менше і менше, тож гуртом все робіть, не треба тягти все на себе. Може, ви розумієте, що у вас вистачить сил, вам треба їх розподілити, ті сили, тож разом з кимсь все ж таки робіть. Так, щось ви тут дуже заспокоюєтесь наприкінці місяця. Клопіт якийсь, він буде вже мати результат. І так гарненько заспокоюєтесь, якась дійсно ситуація обнулюється, навіть посміхатись починаєте. Це приємно, це я таке люблю дивитись. Хтось тут вас дуже-дуже довго чекає, хоче з вами побачитись людина. Не знаю, для чоловіка жінка, для жінки чоловік. Тут нема конкретики, тож розумійте, що там є якась людина у вашому просторі, яка хоче з вами побачитись, сумує за вами і вже довгий час сумує. Це не те, що там один-два дні. Ні, там вже довгий час. Так, ось тут жінка, якою захоплюється чоловік. Багато про неї думає, але я не бачу, щоб було тісне спілкування. Телефонні розмови бачу, а більш нічого. Фігура дуже подобається, дуже яка граційна собі так і каже, яка вона граційна.
Угу. Хвилюється, хвилюється, що поки його нема поряд, що там хтось за вами вже спостерігає і щось хтось вас до себе утягне. Угу. Будьте уважні, бо якісь питаннячка вам дещо ставить, такі, знаєте, як завуальовані питаннячка, щоб ви відповіли, щоб, ну, як ви відповісте, як швидко відповісте, як ви взагалі будете відповідати. Вони такі, знаєте, ну, як перевірочка для вас трошки така. Так, інформацію якусь вам буде надавати чоловік. І <laughs> це йому більш цікаво, ніж вам. Ви навіть будете дивуватись, ну скільки ж можна мені. Якась тема, яка вам взагалі не цікава, це його цікавість. І він, ну, от, знаєте, як може людині більш нема з ким обговорювати такі теми. І буде вас трошки так нагружати якоюсь темою, яка вам, ну, скільки можна, отак я від вас бачу і відчуваю таку енергію. І ще мені закоханий чоловік показаний, але мовчить. Мовчить, і щось йому дуже важко сказати «я тебе кохаю». Але так відчуває. Знаєте, не всі вміють казати «я тебе кохаю». Головне, щоб ви відчували це. Деякі люди просто вони не навчені з дитинства. Це нічого, цьому можна навчити людину, але важливіше, щоб ви відчували, а не просто чули про це. Тож нічого. Все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім вам дякую за перегляд і всім вам гарного дня і гарного місяця. Хай принесе вам багато радощів, хай буде для вас найкращим. І будуть зміни на краще, і просто будьте здорові, будьте щасливі, будьте кохані і обов'язково будьте в безпеці. Побачимось. Всім пока!